Всім привіт! Ви на каналі Anya Play. І сьогодні у нас буде майстер-клас, як зробити з повітряного пластиліна ось такий льодяник. Я вже один зробила, буду показувати ось такий. Я робила взагалі ось такий, але в мене чомусь ця червона паличка не так вийшла. Тому давайте починати. Для цього льодяника нам знадобиться ось такий ось ножичок з такими зубчиками, зубочистка, у мене дві на всяк випадок. Ось такий темно-рожевий пластилін, білий пластилін і світло-рожевий. Я буду робити ось такий льодяник. Але кольора пластиліну залежать від того, який ви хочете зробити льодяник. Тому давайте починати. У нас перший пункт – це розкатати дві палички на оцей льодяник. Як у мене ось. Зараз я розкатаю, і ви теж катайте. Ось такі дві палички в мене вийшли. Ой, трошки прилипло. Біла і рожева. І зараз нам потрібно ці палички скатати в ось такий рулончик. Цього ми беремо на якусь серединочку. Отак. Заворачуємо і робимо ось так от. Завертаємо в круточку. І ось у нас рожева паличка закінчилась, і ми цей кінчик відриваємо. Ось ми відірвали цей кінчик. І тепер ось це надіваємо на нашу паличку. Робимо йому форму круглу, щоб було все красивенько, як вам подобається. Надіваємо на нашу зубочистку. Такою стороною, якою вам подобається. Дивимося, щоб там і там було красиво. Так, тут трошки заглублення, зараз я поправлю. Трошки додала пластиліну, але не дуже вийшло. Але з цієї сторони все гарно. Тепер ми будемо робити бантик. Бантик у нас буде з частей. Беремо темно-рожевий пластилін. Так. І будемо робити бантик. Робимо приблизно однакові три кульки. Першу кульку ми так трошки прижимаємо. Ось так от. І вписуємо наш льодяничок. Отак.
Далі з цих інших кульок трошки теж придаємо і робимо ось таку краплинку, типу. Ось таку краплиночку. І тепер беремо наш льодяничок, трошки прилипий, і чіпляємо його ось так от. Такий у нас виходить бантик. Теж розплющуємо. І так само робимо з іншою стороною. Так, зараз. Такий у нас бантик вийшов. І тепер беремо ножичок, але мені здається, що ножичок не дуже проколює. Тому беремо ще одну зубочистку, тому що не у всіх є ножички. Зубочисткою навіть краще. Робимо такі лінії, як у бантика. От. Зараз наведемо, було краще видно. Ось такі лінії. Так же само робимо з іншою стороною. Ось такі лінії у нас вийшли, і тепер робимо узглиблення ось цьому середньому. Щоб було ось таке якесь своє заглиблення. І все. У нас готов наш льодяник. Ось такий у нас вийшов льодяник. Напишіть в коментарях, у кого теж вийшов, хто спробував. І на цьому все. Наше відео закінчилось, наш майстер-клас. Ось такі льодянички в нас вийшли. На цьому все. Якщо це відео вам було корисно, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Там багато цікавого. Всім па-па! Па-па-па-па! Кушайте льодяник.